Усім привіт, вітаю на каналі. Як бачите, я вже на Теслі. Сьогодні я вам покажу, як я її отримав. Ну і питаннячко, де я пропав на цілий тиждень? А я вам відповів, я був у відпустці. Ну, звісно, запитаєте, де я був. Ну, десь тричі був у Новусі, десь двічі у А Т Б і раз шість на дитячому майданчику їздив з дитиною відпочивати. І все, більше я ніде не був. Нікуди не їздив, <laughs> був вдома. Так що дивіться сьогодні відосик про те, як я нарешті отримав свою Теслу, яку я дуже чекав. І там було знято просто все, знаєте, так би мовити, з колінки. Просто як було, так і знімав. Як отримав, як ставив на облік, як, які були перші враження. Так що приємного перегляду. Обов'язково підписалися всі на канал, лайкоси. Погнали! Нарешті я її побачив. У! У! Ха-ха! Нарешті. Ось така машиночка, ладно, все пізніше буде пізніше, бо треба з хлопцями розрахуватися, бо їм треба ще далеко їхати. О, мой сьогоднішній помічник, помаши рукою. <laughs> Ось ось така лялечка. Ну, гума — це біль. двадцять перше. Подкинем. Ніхто нічого не бачив. Коротше, ми готові. Я думаю, заднього номера вистачить доїхати. Що, нормуль? Нормуль. Хлопці, це кісміс. Вперше їжу, що тут у нас клімат якось. Бляха, дує, що капець. Поворотник я знайшов. Так, а де тут, а де тут вмикається этот режим перформанса? Давайте пошукаємо. Ну, я думаю, тут все як звичайно, вон управління. О, динаміка є. Динаміка. А. Ну, звісно, вона в мене, вон, бачите, вже спорт стоїть. Ото хлопці поганяли, поки ремонт робили. Ну що, почнемо тест-драйв. Вони мені сказали, там треба важелі перевірити. Ну я не знаю, ну он. <laughs> Бляха, це в мілях. Капець, це не км, це в мілі були. <laughs> Коротше, хлопці, якийсь звук неприємний, а звук якийсь є, щось тре. Ну нічого, ми це все вирішимо. О, гляньте, в мене незамерзайка є. Це добре. День, не знаю, третій, десь так. Коротше, що хочу вам сказати. Трошки подивився авто. Ви знаєте, у машини пробіг п'ять тисяч кілометрів, але є дрібні косячки. Ось бачите, отут от. Потім ось тут. Заднє скло чомусь не працює. От, ну і все. Більше косяків я не бачу. Але я зараз поїду на мийку і помою авто, бо завтра буду робити вже реєстрацію. Так що зараз ми її помиємо і подивимось, наскільки вона добра. Також я не можу знайти, як зробити тут відкриття воріт. Не бачу цю поки кнопку, бо ну, з пульта відчиняю. І ще знаєте що? Ну, звісно, от мені віддають машину, я ж таки питаю, як там, все добре? А, все добре, машина ляля. Ну, я ж таки сідаю, що ви думаєте? Хвилина, і в мене вилітає помилки. Зараз покажу. Давлення шин превышает рекомендоване. Це я перекачав. Але дивіться, в мене А Б С, Е С P і багато всього не працює. Що мені кажуть, знаєте? А ти заїдь там до хлопців, хай почитають. Та бляха, ну капець, слухайте. Звісно, я заїду. Ну що, не можна було відразу все подивитися і зробити? Все як завжди. Так що, хто думає, що ремонт авто в США це дуже просто, ні, хлопці. Це не просто. Їду я на гумі, всесезонка, Мішлін, двадцять перші котки. Мені казали, купи собі зимову. <laughs> Ха-ха. Тут ця коштує чотириста баксів за колесо, зимова, я не знаю скільки. Я навіть знати не хочу. Так що будемо кататися на ось цій гумі. Я вже зупинився через хвилинку, я не розумію. Дивіться, у машини п'ять тисяч кілометрів пробіг. Що з дворниками? Оце воно так повинно бути. Може, мені їх поміняли? Знаєте, мої нові зняли. Ай, бля. Заїбали. Нові машини. То треба брати, знаєте, не нову машину, а стару, яку вже ото відкатали, всі баги зробили. Ну, бачите, воно не тре там посередині. Ну як так? Як так можна їздити? Просто капець.
Та я коли їхав на мийку, ну звісно, копів зустрів. Але вони їхали мені назустріч. <laughs> Вони встигли тільки подивитися, що бачите, у мене вон там от номер, тут його немає. То вони, як на мене косо подивилися, я і натиснув на перформансі газу чуть-чуть. Бляха, вона стріляє просто капець. Ладно, давайте мити. Що там в тебе є шваброчка нова?
Нова?
Так, машина двадцять четвертого року. А то у мене це на каналі люди кажуть, що шваброю машини мити не можна. О, це нова, да? Бачите? Нову дали. Щоб ніхто мені не казав, що я ото старими швабрами мою Теслу. Ну що, можна ще колесо помити. Вже не нова швабра, так що більше оцією шваброю нікому. Так. Ну, тримайте, мені більше вона не потрібна. Вона вже не нова, так що все. Бачите, коли швабра не нова, треба мити тільки бусики. Що ми втратили майже номерний знак. <laughs> От, потім, гляньте, відчинився лючок. Я не знаю, це погана, мабуть, прикмета. Бо на старій Теслі, коли він відчиняється, це двісті баксів попадос одразу. З цього боку все у нас супер. А от з цього боку я вже дещо побачив. Отут, тут, дивіться, якась, бачите, он, царапка. Капець неприємна, ну нічого. Поки їду, хочу вам показати. От бачите, попереду є такі смуги для паркування. Дивіться, що мене вразило. От я вмикаю рух попереду і дивіться, на моніторі відображаються ці смуги. Просто як вам? О, це просто кісміс. Гляньте, я навіть просто не дивлюсь по зеркалам, я виставляю машину, от, ну, приблизно посередині, викручую кермо. А, тут мені ще напрям, напрямок керма показує. О, от це супер. І гляньте, вмикаю камеру заднього огляду, і що ми бачимо? Я, от як тут намальовано, бачите, трошки от в цей бік в мене зміщення є. І по зеркалам, от дивіться, тут. Так, от точно, оцей бік більше в мене я змістився. Це просто нереально. Я хочу нову еску. Мені треба бігти, тому дуже швидко отак от зніму вам. От дивіться просто. Ну тут просто нема до чого доколупатися, навіть диски цілі, вони у всіх подряпані, бо це двадцять перше. Ви дивіться, просто ізолента, там нема гуми.
Вона разноширь. Я не знаю, як на неї буду їздити. Ну, коротше, таке. А так що, дивіться на машину, просто конфета. Оцю сторону фарбували, а ну, у кого глаз алмаз, дивіться, як там. От крило, бампер, стойку і дверь роздували. Ну, а всередині, ну, бачите, ну просто, ну, вона ще хімчистку не бачила, але вона, ну, п'ять тисяч пробігу, тут майже все нове, але он, бачите, якісь плями є. Не знаю, що це. Сподіваюсь, це не те, що ви думаєте. І от такі речі вже зроб-, зроблено було в Штатах. Це антигравійна плівка, бо вона трошки випирає, отут тут дверка, і ото у всіх тут сколи. А тут вже було зроблено. І диски, боже, вони космічні. Передній правий диск, він фарбований. І мені здається, ну, трошки він іншого кольору. Так, навіть це я бачу, передній диск, він світліше. Ну нічого, слухайте, то таке. Ну, все, як я люблю. А Б С відключена, E S P не працює. Двірники я помив, нічого не змінилося. Ото по центру воно взагалі не затирає. Коротше, отакі нові Тесли. Друзі, от повертаючись до кольору, от дивіться просто. От ці царапки. Я не знаю, як це просто жахливо виглядає. От бачите? Ну, поліровку ще не робили, але все одно. Якби вона була б біла, такого нічого просто б ми не побачили взагалі. Нічого, продати і забути. <laughs> І купити собі білу. А я б білу собі вже купив. Ну і тут біля Т С Ц, бачите, якась пожежа люта почалась. Вибуху не було, все було тихенько. Так, ну що, виїжджаємо, а тут, бачите, вже це, полум'я просто капець. Щось тут усіх розвертають. Ну, горить знатно. Да, горить знатно. Вон пожежні вже їдуть. Не пройшло і півгодини. Ну, жартую, десь хвилин скільки? десять, да?
Ладно, що, ми поїхали в інше МРЕО, там, де можна зробити, мабуть, можна зробити. Пише, що є талончики, так що там подивимось. Просто дуже хочу зробити це, знаєте, за один день, щоб ото не кататися по десять разів. Пройшло десь дві години, я пізніше вставлю, скільки реально пройшло часу. Дуже швидко все зробили. Це при тому, що я побував в двох МРЕО. Коротше, що? Дали мені отакі номера, але мені потрібен такий квадратний. Ну що, поки так поїду. Коротше, не буду вішати справжні номера, поїду на этих, на подвесах. Якось так, по-харківськи буду їхати. Так, їду вже додому, трошки порахував, а скільки на це в мене пішло часу. Слухайте, ну, на все про все в мене пішло а, півтори години. В одинадцять двадцять я взяв свій перший квиток на експертне дослідження. Я його пройшов там майже за десять хвилин, а потім я був змушений їхати в інше МРЕО. Там я тільки двадцять хвилин їхав до іншого МРЕО, там був талончик на реєстрацію. І там ми приїхали на дванадцяту нуль шість, я взяв талончик і майже одразу там через десять хвилин покликали і все зробили дуже швидко. Так що просто дуже сподобалось, що не треба було витрачати цілий день, бо іноді, ну всі знають, то в МРЕО як потрапиш, то просто капець. Ну, коротше, якось так, на цьому все. Їду додому. Треба зробити автоцивілку. Ой, зараз автоцивілка коштує просто яких шалених грошей, там близько чотирьох тисяч. Ладно, будемо шукати щось подешевше, як завжди. Дякую, що подивилися відосик. І я вам зараз розповім, які в мене вже враження від цієї Тесли за, ну, приблизно місяць катання. Проїхав я близько тисячі кілометрів. І що я вам хочу сказати? По-перше, коли я боявся цих двадцять перших коліс, ну, вона виявилася дуже м'яка. Це по-перше, но ями ніхто не відміняв. Якщо потрапиш в яму, а таке вже в мене разок було, то це просто, ну, попадос на великі кошти. Два диска я вже вбив, вони подряпані. Але це звичайна справа для двадцять перших коліс, і ти нічого з цим не с-, не зробиш. З приводу керування. Ну, Еска мені набагато цікавіша, вона рулиться краще і все таке. Вона для мене комфортніша, Еска. А от чим вразила нова Тесла? Це просто витрати. Витрати десь на п'ятдесят відсотків менше, ніж у Ески. От просто невеличкий такий е, вам приклад. Я їхав по звичайному маршруту на вокзал Дарниця.
І через два дня я їхав вже на вайки. Ну, спочатку їхав на Ески, потім на вайки. Так от, на Ески витрата в мене була двадцять п'ять кіловат, а в вайки п'ятнадцять. От і рахуйте. Ну а більш детальний огляд цієї нової для мене Тесли я зроблю трошки пізніше, коли я вже, знаєте, так проїдусь добряче, зрозумію, що, куди да як. Хочу я таку машину чи не хочу, нужна вона мені чи ні, буде трошки пізніше на каналі. А поки ставте лайкоси, підписуйтесь на канал, далі буде. Усім дякую, до побачення. Ну і трошки вам покажу цю шикарну локацію. Скоро буде відкриття. Усім пока-пока.